В Україні нині скандал на скандалі. За провалом кварталу 95 іде гола вечірка на Закарпатті, а там іще щось намалюється. Але про що точно варто поговорити, це про феномен Соні Морозюк. Нібито художниці, якій спершу відкрили помпезну виставку, але на тлі грандіозного скандалу в її родині виставку призупинили. І зробила це не якась там галерея, а цілий інститут проблем сучасного мистецтва Національної академії мистецтв України. Нічого собі рівень. Та й рівень скандалу навіть вищий, адже він про корупцію на оборонних закупівлях. Тож призупинення виставки – це цензура чи все ж таки визнання, що авторитетна організація, Інститут проблем сучасного мистецтва, крупно облажалася і дискредитувала себе? І взагалі, на що із сучасного мистецтва схожа творчість Соні Морозюк? І як наслідок, це все ж таки актуальний арт рівня Сая Твомблі чи Жана Мішеля Баскія, або принаймні Давида Чичкана чи Гамлета Зіньковського. Чи навпаки, це реально мазня, яка не варто поверхонь, на яких з'являється. Тож давайте розбиратися. Якщо ви досі нічого не чули про Соню Морозюк, це не дивно. Можливо, ви не цікавитеся корупційними скандалами. Якщо дуже коротко, Соня – це наречена одного з членів клану Гриневичів, батю якого нещодавно затримали на намаганні дати хабар НАБУ.
Ну я не розумію, от що вам до того? Ну він вкрав собі. Ну вкрав собі, ну а ви не змогли це зробити. Як це всіх заїло? Як так? Він ж вкрав, блін, мільйон. Ну твою мать, ну що ж це таке має бути? А прикиньте, яка має бути голова в сім'ї цієї, щоб це все вони зробили, замутили.
Але давайте, це скаже за мене хтось інший, не хочу лізти в цю тему.
На каналі Шоу Бісики про панянку Морозюк, яка є частиною родини Гринкевичів, вже майже офіційно. Її бойфренд – це Роман Гринкевич, син корупціонера, якого зараз звинувачують.
Соня піарилась на фото із Вовою Дантесом. І навіть з'явилося кілька світлин із популярним українським волонтером Сергієм Притулою. Ну і знаєте, коли ж ти дивишся на такі світлини, то що думаєш, ну хіба Вова Дантес і Сергій Притула сфоткаються з якоюсь нікчемою? Мабуть, це дуже хороша і просунута художниця, і треба якось підтримувати таке молоде дарування.
А тепер конкретно про причетність Соні Морозюк до цієї історії. Ось тут вона сама описує її у власному інстаграмі, цілком відсторонюючись. Але далеко не всі журналісти вважають її роль такою вже неважливою. Я переконаний, що подробиці зв'язку між вартістю картин Соні Морозюк та якимись гіпотезами щодо відмивання грошей має встановлювати слідство.
Я не хочу загадувати наперед, тому давайте уявімо собі ситуацію, що ніхто штучно не накручував цін на її картини і ніхто не мав на меті потім якось цим скористатися для того, щоб звести якісь бухгалтерські історії в нормальний вигляд і все таке. Ні-ні-ні, це справа журналістів, розслідувачів і уповноважених слідчих. Моя мета дещо інша. Хіба ж вам самим не цікаво, чи дійсно Соня Морозюк дуже талановита сучасна мисткиня, чи вона реально вторинна і не варта уваги? І які критерії варто враховувати, щоб це визначити? Ну, тож, поїхали. Відверто кажучи, до скандалу я про таку художницю, як Соня Морозюк, нічого не чув. Хоча мистецьку проблематику досліджую досить давно і глибоко. Та ви й самі можете в цьому переконатися, відвідавши канал Культуртригер та побачивши там сюжети на теми мистецтва, які мають сотні тисяч переглядів. Тому моє самолюбство популяризатора мистецтва було дещо уражене, коли я дізнався, що черговий корупційний скандал в Україні обертається не довкола когось там, а довкола сучасної української молодої художниці, до того ж популярної, до того ж, яка продає картини мало не за десятки тисяч доларів. Хоча цей стан тривав якусь хвилину. Я подивився її роботи і дуже швидко зрозумів, що це прямолінійна стилізація під вуличну культуру та ремінісценції на неї в інших художників. Простіше кажучи, вона використовує характерні для стріт-арту теги, поєднуючи це з абстракціями. Але у її випадку це не оригінальна знахідка, а вторинна і навіть третинна чи четвертинна творчість, якщо так можна сказати. І то, на яку вона навіть не має морального права, адже не є голосом вулиці, а просто розкручена мейнстрімниця. Чому це важливо і у чому тут різниця, пояснюватиму далі. Для цього я вам покажу прямо зараз ось ці роботи одного з найдорожчих художників другої половини ХХ століття Жана Мішеля Баскія. Як бачите, на його полотнах також багато написів, і вони так само поєднують абстракції та написи. Тобто, як ви можете переконатися, на виставці Соні Морозюк представлені саме твори в подібній стилістиці. Отак, і ці роботи Баскії справді коштують мільйони доларів. До речі, саме ці коштують десятки мільйонів. А ось у нього є ціла серія картин, створених спільно з іще одним відомим художником Енді Ворхолом. Ці картини дешевші, хоча він творив їх у співавторстві із іншим генієм. Цікаво, чи не так? Запам'ятайте цей момент, це важливо зрозуміти. А щоби його зрозуміти, треба знати про Жана Мішеля Баскію декілька цікавих фактів.
Він був із мультикультурної родини. Його батько народився на Гаїті, а мати в Брукліні в родині пуерториканців. І при цьому сім'я Баскія відносилась до середнього класу, тобто Жан-Мішель отримав дуже непогану освіту, а мати постійно водила його до місцевих музеїв та галерей. До 11 років Баскія вільно володів французькою, іспанською та англійською мовами. Однак по натурі хлопець був не лише генієм, але й бунтарем. Він утік з дому в 15 років, коли батько спіймав його за курінням, вгадайте якої речовини, у своїй кімнаті. Він спав на лавках у парку Вашингтон-сквер, але у травні 1978-го Баскія і його друг Діас почали малювати графіті на будинках у Нью-Йорку. У той час батько виганяє його з дому, і домом йому стають арт-сквоти депресивного Нью-Йорка. І лише десь тоді Баскія переносить свою творчість на полотно та інші підручні поверхні і переходить на олію. І аж у травні 81-го року італійський дилер Еміліо Маццолі купує у Баскія 10 картин, щоб показати їх у своїй галереї в Модені. За півроку мистецтвознавець Рене Рікар опублікував статтю «Сяюча дитина» в журналі «Артфорум». І з цього починається коротка й оглушлива слава Баскії. Він моментально стає культовим, на нього звалюються десятки і сотні тисяч доларів. І слава, спільні тусовки з Енді Ворхолом та селебрітіс, і водночас дика самотність, яку він гасив забороненими речовинами. І увесь цей час на хвилі усіх своїх здобутків та проблем Баскія продовжував творити як ключова персона новітнього стилю – неоекспресіонізму. Це була нова сторінка мистецтва, що стала гостро актуальною альтернативою іще нещодавно модним мінімалізму, поп-арту та концептуалізму. Іншими зірками цього напрямку на той час уже вважалися Георг Базеліц, Ансельм Кіфер, до речі, один з моїх улюблених сучасних художників, а також італієць Енсо Куккі та британець Девід Гокні, ну принаймні в деякі свої періоди. У червні 82-го року Баскія у віці 21 року став наймолодшим художником, який будь-коли брав участь у документа в німецькому Касселі. Його роботи виставлялися разом із творами Йозефа Бойса, Ансельма Кіфера, Герхарда Ріхтера, Сая Твомблі та Енді Ворхола, наймодніших зірок тогочасного мистецтва. О, до речі, про Сая Твомблі. Я переконаний, що цей глибокий та непересічний художник також став прототипом для квазі-стилю Соні Морозюк. Тож мазня є в певному сенсі її рефлексією на цього художника, якщо я, звісно, не переоцінюю бекграунд. У чому ж специфіка манери Твомблі? О, він винайшов живопис, який полягав у хаотичному нанесенні на полотно написів, ліній, подряпин та іншого роду артефактів.
Живопис Сая Твомблі початку 60-х складається з білих полотен, на яких він наносив написи пастеллю, олівцем та фарбою. Твомблі поєднував вільну манеру абстрактного експресіонізму із мистецтвом нової доби – поп-артом, і зробив це десь у той же час, що й Роберт Раушенберг, і раніше, ніж Енді Ворхол. Як і його колеги по поп-арту, Твомблі використовував іконографічні мітки повсякденного життя, такі як написи від руки, позначки в блокнотах, набори чисел та кодів. Але він їх переносив на полотно, тобто робив об'єктами виставкових просторів. А отже, це було певне мистецьке вшанування знайдених об'єктів. І точно так само можна описати мистецький підхід як Соні Морозюк, так і Жана Мішеля Баскії. І щоби зрозуміти першу, давайте ж спробуємо зрозуміти, чим від підходу Твомблі відрізняється підхід Баскії. Справа в тому, що в обох художників були дуже різні мистецькі траєкторії, а отже їхні твори, хоч і де в чому подібні, мають зовсім різний бекграунд. Сай Твомблі отримав блискучу мистецьку освіту в декількох найкращих мистецьких вузах Сполучених Штатів. Ще до середини 50-х років Твомблі входить до найелітнішої мистецької молоді Америки. Він близько товаришує з композитором Джоном Кейджем та художником Робертом Раушенбергом. Це вже пік авангардних пошуків їхньої доби. Зрештою, наприкінці 50-х Твомблі знаходить у Римі дуже багатого покровителя, одружується на його сестрі та, упорядкувавши таким чином свої фінанси, віддається вільній творчості. У ній він досліджує естетику так званого tribal art – мистецтва корінних народів, яке, по суті, є дуже далеким від західноєвропейського. Тобто Твомблі в якомусь сенсі перевідкриває авангардні джерела натхнення, але через 50 років після першого періоду таких митців, як Пікассо, Архипенко чи Малевича або інших. Невдовзі Твомблі розробив техніку малювання жестами, наслідком якої були унікальні експресивні нанесення пігментів та подряпин на поверхню полотна, так що картини ставали тактильними, рельєфними. У 60-х роках Твомблі часто писав на картинах імена міфологічних персонажів, таким чином залишаючи своєрідні мітки, також непритаманні західноєвропейському канону мистецтва. Точно так само робив і прямий спадкоємець не лише того таки Сая Твомблі, з чиєю творчістю він був явно знайомий, але й спадкоємець мультикультурної Америки, син різнорасової родини мігрантів, і водночас носій вільнолюбного духу вулиць Жан-Мішель Баскія.
Для нього написи та артефакти на олійних полотнах були й способом упорядкувати власну експресію і перенести вуличне мистецтво в галерейний простір. Зрештою, це був спосіб заробити, хоча не сказати би, щоби Баскія був сріблолюбцем. Скоріше на ньому наживалися інші. Зрештою, Баскія не витримав такого темпу життя, і чи то від надривної самотності, яка постійно його переслідувала, чи то на тлі смерті свого друга та кумира Енді Ворхола, але Баскія помер у віці 27 років від надмірного вживання заборонених речовин. Таким чином, він закрив лік уже створених картин, чим одразу збільшив їхню вартість. Але навіщо я про це все розповідаю у контексті Соні Морозюк? Все дуже просто. Я вам щойно задав критерії вартості сучасного мистецтва на двох митцях, стиль яких продовжує наша сьогоднішня зірка світських і, на жаль, кримінальних хронік. Чому твори цих митців такі дорогі, вартують мільйони й десятки мільйонів доларів? І при цьому навіть діти із Соня Морозюк здатні відтворити цей стиль, як здається на перший погляд. Якщо не заглиблюватися у цей предмет на кілька годин, то є кілька прямих факторів, які впливають на вартість картин митця, і давнього, і сучасного. Номер один – це його впливовість у мистецькому процесі. Скажімо, він новатор і реформатор, чи все ж таки сумлінний наслідувач. Перші коштують дорого, другі значно дешевше. Тому картини Малевича на ринку цінуватимуться значно дорожче, аніж його наслідувачів або учнів. Адже саме Малевич є новатором. Номер два – індивідуальна майстерність автора, специфіка його творчого шляху. Не лише новатори заслуговують на увагу колекціонерів. Деякі художники, попри те, що були консерваторами і офіціозними митцями, зараз високо цінуються. Так можна сказати про картини того ж Миколи Глущенка, одного з найдорожчих українських митців другої половини ХХ століття. Утім, він завжди був лояльним до влади і не дисидентствував. Але оскільки Глущенко був напрочуд цікавою людиною, радянським шпигуном і фовістом у часи соцреалізму, це впливає на вартість його робіт на ринку. Є ще критерій номер 3 – активність автора, особливо якщо йдеться про сучасних митців. Але не така активність типу Пояркова посвітитися перед камерами у Верховній Раді чи ще десь. Я розумію, що Соні вона ближче, але порівняйте ціни робіт Пояркова і Анатолія Криволапа чи Павла Макова, і ви зрозумієте, що піар – це далеко не все. Адже саме успішна участь Павла Макова у Венеційському бієнале з проектом «Фонтан виснаження» явно вплинула на вартість його робіт, чим порадувала колекціонерів його творчості, а не те, кому він подарував свою картину. Критерій номер 4 – це кількість картин автора на ринку. Якщо їх тисячі, то їхня вартість буде порівняно меншою, аніж якщо їх кілька десятків.
Можуть бути і цікавіші критерії, наприклад, якісь особливі картини у доробку автора, які можуть коштувати значно дорожче, ніж пересічні його роботи, бо з'явилися в якийсь особливий період життя або були поворотними в його творчості, ну і так далі. Наприклад, картини Сая Твомблі кінця 60-х і початку 70-х років вважають поворотними у його творчості. Їх об'єднують у так званий сірий період і характеризують поєднанням емоційної експресії та інтелектуальної витонченості. А написи все більше нагадують асемічне письмо, тобто письмо, позбавлене семантичної основи. Дві з-поміж картин Твомблі цього періоду входять до переліку найдорожчих творів мистецтва і коштують понад 80 мільйонів доларів кожна. Найдорожчими картинами Жана Мішеля Баскія є картини 1982 та 83 років. Вони коштують понад 100 мільйонів доларів. Це якраз і був період, коли Баскія вже опанував олію, вже мав перші міжнародні виставки, вже націлено творив для галерей, але ще не дійшов до стадії занепаду своїх останніх років. Його роботи 86-го року коштують значно дешевше. Мушу згадати іще про одного художника, який нерідко використовує написи у творчості. Це вуличний художник Гамлет Зеньковський, який поєднує референси актуального мистецтва для використання на вулиці, а також претендує на перебування і в контексті сучасного мистецтва. Я думаю, багато хто з вас бачив його роботи, що поєднують зображення та написи. Активно використовує у власній творчості вайб вуличної культури протесту з її несанкціонованими контрдискурсними написами і сучасний художник Давид Чичкан. Він є гостро політичним митцем, який викликає ворожу реакцію в колах правих активістів. Тому написи у його виконанні – це знаки протесту, насичене сенсом письмо, але знову ж таки винесене з контексту вулиці в контекст галереї. Ну і одним з моїх улюблених мистецьких висловлювань сучасної української історії є перформанс активістів біля Офісу президента, за який деяким з них шили кримінал, і так сталося, що це були, зокрема, виконавець головної ролі фільму «Носоріг» Олега Сенцова, лідер об'єднання «Гонор» Сергій Філімонов, а також Роман Ратушний, герой, який загинув за Україну, і в Києві одна з важливих вулиць нині названа його ім'ям. Ось такі люди й зробили арт-майдан під офісом Зеленського. Адже естетика графіті – це голос вулиці. Тож давайте подивимося, чи мала би цим голосом говорити Соня Морозюк. З того, що я знаю про цю особу, а це інформації з її особистого інстаграму, інтерв'ю та подібних моментів, вона може хіба що жалітися на якісь аб'юзивні стосунки в родині. І не схоже на те, що вона місяцями жила на вулиці і так познайомилася з вуличною культурою.
Тому те, як вона постійно намагається її показати як ключову складову своєї творчості, це доволі дивна річ. Ось ці жовті квіти за її спиною, зверніть увагу, наскільки вони подібні естетично на ось цю жовту квітку відомого художника Бенксі. І ось такі запозичення у Соні, я переконаний, якщо копнути, можуть іще відшукатися. Але все це мова анонімної вулиці або ж художників, які її з певних вагомих причин взяли собі для висловлювання. Тож головне питання – чому цю мову використовує така мейнстримниця, така fashion celebrity style примадонна, якою виглядає Соня Морозюк зі свого інстаграму та своїх численних інтерв'ю? Я переконаний, що права на цю мову вона не має, адже я не бачу жодного свідчення, щоб вона якось показала свій зв'язок не з гламуром, а з вулицею. А отже, будь-яка високочола кураторська маячня щодо Морозюк, яка не пояснює вагомості її відсилок до вуличної культури та взаємодії неоекспресіонізму та поп-арту, це буде провал і дешевка. А судячи з того, що Інститут проблем сучасного мистецтва не пояснив і не захистив свою позицію, а призупинив виставку, все це вказує на те, що вагомих пояснень куратор зробити не може. Чи все ж може? Ну, я все ще очікую. Але я маю колег, які очікують від інституту приблизно того ж. Тож зацитую тут декілька цікавих зауваг зі статті Ії Степанюк, головредки впливової мистецької газети «Естет». Вона пише: «Ставитися до мистецтва Морозюк можна, звісно, по-різному, але, гадаю, більшість колег, хто працює в артсфері, знали, що такий феномен є. До речі, це не я. І, гадаю, багато дивувалися, що цей феномен збирає стільки медійки та колаборацій. І от на чергову таку колаборацію підписався саме Інститут проблем сучасного мистецтва, державна установа, що належить до відання Національної академії мистецтв України. Розумієте, різний там мерч, форми для спортсменів і мурали у столиці – це одне, а виставка у цій інституції – це вже трохи інше. Це виносить художницю або художника на новий рівень академічної арт-спільноти. Переконана, що якби не корупційний скандал, який спалахнув через кілька днів після відкриття виставки, у якому спливло ім'я мисткині, то вихід на новий рівень для Морозюк був би вдалим, а більшість громадян про мазню і не дізналися б, бо мистецтво не така вже й актуальна тема для загалу. Обговорення виставки у вузьких колах звелося б до жартів про очевидну проблемність такого мистецтва, була б якась гризня у тому ж Фейсбуці, де окремі куратори, мистецтвознавці та провідні наукові співробітники коментували, що на вкус и цвет, а що таке симпатичне искусство, там, може, це новий український Дюшан. Словом, погуділи б день-два та й забули б всі, крім піарників та СММників, яким би той проект треба було ще якось тримати на плаву кілька тижнів.
Та 31 грудня у медіапросторі з'являється інформація про сумнозвісний корупційний скандал з закупівлями для ЗСУ, і він стає таким собі чорним лебедем для мазні. Гадаю, якби виставка відбулася у будь-якій приватній арт-галереї, а не державній інституції, хвиля негативу була б меншою. Перед мазнею у цьому ж просторі відбувся проект «Індивідуальна мінливість», де були представлені роботи понад 30 українських митців та мисткинь, зокрема Нікіти Кадана, Жанни Кадирової, Антона Саєнка, Тіберія Сільваші, Надії Собко та інших. Тому вернісаж саме Морозюк в Інституті проблем сучасного мистецтва чесно здивував. Але ж у нас демократична країна, інституції вільно обирають, які виставки експонувати. Тоді чому Інститут проблем сучасного мистецтва НАМ України призупиняє виставковий проект художниці Соні Морозюк «Мазня» у зв'язку з значною кількістю суперечливих реакцій, що вийшли поза межі мистецтвознавчої дискусії? Таке повідомлення з'явилося у них на сторінці напередодні. Але ж сучасне мистецтво і має провокувати реакції, часто суперечливі. Коли в організаційно-правовому полі проекту все гаразд, залишається лише працювати з його мистецькою складовою. Обставини лише надали мазні нових контекстів, нової проблематики, так би мовити, яку й має досліджувати Інститут проблем сучасного мистецтва. Хіба не на це заточена діяльність інституції? Знаєте, якщо до 31 грудня мене дивувало, що Інститут проблем сучасного мистецтва експонує у себе цю виставку, то після 31 грудня я хочу сказати, що кращого майданчика конкретно для цього проекту в Україні просто немає. Бо ж цей проект просто квінтесенція проблем сучасного українського мистецтва одразу на багатьох рівнях. Дуже хотілося б від колег з інституту, кураторів, мистецтвознавців почитати не про призупинення цієї виставки, а їхні гострі та авторитетні матеріали чи хоча б коментарі про те, чому саме проект призупинили. І не у піщаній площині, куди страуси ховають голову, а у площині мистецької проблематики. Наприклад, про те, як свобода творчості та симпатичне сучасне мистецтво стали заручниками корупції, ну або щось таке. Ось така велика у мене вийшла цитата. Але й не можу з нею не погодитися. Я також не розумію, чому на сторінці інституту у Фейсбуці в коментарях до публікації виставку дуже мляво і напрочуд беззубо захищають дехто народний художник Олег Пінчук, та ще й куратор Влад Тузов, який, пояснюючи успішність призупиненої виставки, зазначив, що до якості виставки щодня проект відвідували 40-50 осіб, залишаючи позитивні відгуки. З цього можна зробити висновки, що куратор, художник та команда проекту впоралися з поставленими завданнями на всі 100%.
Ну, якщо завданнями виставки є показувати щодня сучасне мистецтво 50 людям і для цього роблять величезну рекламу на сітілайтах та на Гулівері, ну що ж, тоді я як автор сюжетів про мистецтво із мільйонами переглядів і без жодної реклами можу тішитися. Але не як споживач мистецтва. Ні, я й досі не здивований, що нічого не чув про Соню Морозюк. Адже її мистецтво не просто вторинне, вона ще й загарбує мову графічної культури вулиці. А який стосунок до вулиці має людина, яка ось це говорить про свої очікування від відкриття виставки?
Запросили ми дуже багато всіх, тому що, як виявилось, контактна книжечка у чоловічка в порядку.
Можете собі уявити, який тут критерій успішності? Це те, яких інших папіків приведе твій папік на важливу подію у твоєму житті. Цікаво, чи так само мислив Сай Твомблі, одружуючись на сестрі свого спонсора. Хоча, правду кажучи, Твомблі мав на той момент блискучу освіту та впевнений початок кар'єри. А от Соня, судячи зі всього, почала трохи не з того боку. Тому усе, що ви будь-коли чули про вартість її картин, усе це не відповідає критеріям ціноутворення на арт-ринку, які би сприяли такій вартості. Те, що ви десь сфотографували свою картину на тлі Дантеса або ще якоїсь селеби, те, що ви купили інтерв'ю або в якийсь інший спосіб його стимулювали, це не дає автоматичної націнки до ваших мистецьких робіт у кілька нулів у доларовій сумі. Це не так. Так не працює арт-ринок. Тож радо побачу обіцяну реакцію куратора на ці суто мистецькі обставини. Як бачите, корупції я не торкався, винятково мистецтва. Хотів би я дізнатися, чому картини Морозюк нібито коштують дорожче, ніж роботи принаймні Гамлета Зіньковського та Давида Чичкана, які всерйоз досліджують те, що Соня просто імітує, які мають блискучу освіту, велику історію виставок та міжнародної присутності, якими Соня, схоже, не може похвалитися. А ви як думаєте, чому так? Пишіть у коментарі.